Майже 2000 років тому було написано лист, який містить карту, шлях до розуміння Божого плану і до найціннішого скарбу, який може отримати людина – вічного життя. Сьогодні цей лист відомий нам як Послання до Римлян. Саме в ньому прихована ця карта, послідовність ключових віршів, яку християни називають «Римською дорогою». Її так назвали тому, що кожен вірш – це немов знак на шляху, який веде крок за кроком до найбільшого скарбу – спасіння. Перша точка цієї карти – місце, за кого починаємо всі ми. Всі згрішили. Багато хто думає, що Павло написав цей лист, коли був у в'язниці в Римі, але це не так. Він написав його під час своєї третьої місіонерської подорожі в Греції. Колись Павло був фарисеєм, гонителем християн. Але одного дня Христос явився йому в осліплюючому світлі на дорозі до Дамаска, і все змінилося. З того моменту почалося одне з наймогутніших служінь в історії церкви. Павло присвятив усе своє життя одній меті – проголошувати, що Ісус є Месія, Син Божий. Гонитель став проповідником. Той, хто руйнував церкви, почав їх створювати. Він мандрував далі за всіх апостолів – Азія, Греція, Сирія, Македонія, Італія. Його побивали камінням у Лістрі, били у Филипах, заковували в кайдани в Єрусалимі. Але він не здався. І Бог його беріг. Він проповідував усім, і юдеям, і язичникам, у синагогах, на ринках, у домах, у в'язницях і навіть у палацах. І ось одного дня до нього дійшли новини з Риму. Місто кипіло напругою, з одного боку – юдеї, які увірували у Христа, але все ще дотримувались закону Мойсея, з іншого – язичники, які прийняли Христа, але не знали стародавніх обрядів. Дві громади, сповнені підозри, сперечалися, хто з них – справжній народ Божий. І саме тоді Павло пише свій лист, щоб об'єднати їх, пояснити, що всі ми – члени однієї родини у Христі, не через діла закону, а через віру. Він починає з найважливішого: усі без винятку мають одну вихідну точку на шляху спасіння – гріх. Карта відкривається суворим вироком: всі згрішили і позбавлені слави Божої. Цими словами Павло ясно показує, ні походження, ні людські зусилля не можуть очистити від гріха. Юдей чи язичник, цар чи раб, кожен несе в собі ту саму тінь, що почалася ще в Едемі. З того моменту, як Адам простягнув руку до забороненого плоду, людство успадкувало гріх. Ми народжуємося переможеними ще до першого подиху. Павло нагадує, ми всі спадкоємці одного і того ж первородного гріха. Це наша спільна відправна точка. Ніхто не вищий за іншого, бо всі під одним вироком. Римська дорога починається з цієї приголомшливої істини. Ким би ти не був і що б не зробив, твій шлях починається з гріха. А наступний крок відкриває наслідки. Плата за гріх – смерть. Це друга позначка на карті. Гріх приводить до смерті. Ми всі помремо.
До гріхопадіння смерть не існувала. В Едемі життя текло без тління. Але Бог попередив Адама: в день, коли скуштуєш, смертю помреш. І його слова здійснилися. Коли Адам і Єва ослухались, вони не впали мертвими, але сталося страшніше: у світ увійшла смерть, і життя вже ніколи не було колишнім. Вони були вирвані з досконалого спілкування зі своїм Творцем. І від тієї миті людське тіло почало старіти, виснажуватись, доки не поверталось назад у землю. У поті лиця свого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої взятий. Бо ти порох, і до пороху повернешся. Смерть стала неминучою долею кожного з нас, плодом першого гріха. І відтоді людство несе цей вирок. Апостол Павло сказав: тому як через одну людину гріх увійшов у світ, а через гріх – смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Спадщина Адама торкнулася кожного. Це спільна доля впалого людства – жити під тінню смерті. Кожен біль, кожна сльоза, кожна втрата – наслідок того першого гріха. Саме тому нам так важко прийняти смерть близьких. Ми не створені для смерті. І кожна втрата нагадує про той розрив, який може зцілити лише Бог. Ось із чого починається шлях усього людства. Ми всі згрішили, і всі стоїмо перед смертю. Але Бог дав нам обітницю. У ту саму мить, коли Адам і Єва плакали, а змій тріумфував, Бог пообіцяв визволителя, того, хто розтрощить голову змія і принесе життя туди, де панує смерть. Ця обітниця здійснилась в Ісусі. Ісус Христос народився, щоб перемогти смерть і відкрити нам шлях до спасіння. Так Він дав людству наступний знак на карті вічного життя – дар Божий, життя вічне. Бог не залишив нас. Замість того, щоб дозволити гріху вічно нас засуджувати, Він створив досконалий план відновлення. Від самого початку Писання чітко говорить: гріх відділив нас від Бога і зробив духовно мертвими. Ми не могли врятувати себе. Тому Бог сам втрутився і дав нам найбільший дар – втілення. Втілення – це найвище проявлення Божої любові. Ми, люди, не могли самі відновити зруйнований зв'язок із Творцем, поки не народився Ісус. Він прийшов саме тому, що ми не могли спасти себе. Писання говорить ясно: Ісус народився від Діви. Це фундамент для розуміння Його місії. В ньому не було гріха ні в зачатті, ні в житті. Ця істина – основа всього плану спасіння. Якби Ісус народився як звичайна людина, із спадщиною гріха, Він не зміг би примирити нас із Богом. Ісус – це Бог у тілі, досконалий і безгрішний. Його народження від Діви зробило можливим те, щоб Він не успадкував гріх людства. Бог сам захотів прийняти людську подобу в особі Ісуса Христа. Але важливо зрозуміти, Він не став Сином Божим, Він уже був ним.
Він не став Богом, Він завжди був Богом. І прийшов у цей світ із однією метою, щоб ми могли стати дітьми Божими. Той немовля у яслах був сам Бог, що вдягнувся у людське тіло. Творець увійшов у нашу крихкість, розділив нашу природу, жив серед нас, прожив без гріха і помер на хресті. На хресті Ісус зруйнував перепону гріха і відкрив нам шлях до Отця. На хресті Він поніс гріх усього людства. Це і є замісна смерть, коли Ісус зайняв наше місце, прийняв покарання, яке заслуговували ми. Він страждав за нас, заплатив ціну за всі наші гріхи, минулі, теперішні й майбутні. Він викупив усе до кінця. Його смерть стала досконалою і повною жертвою за все людство. Павло говорить про це з дивовижною ясністю. Бог довів свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Це таємниця хреста, священний обмін. Безгрішний Христос прийняв покарання, ніби скоїв усі гріхи людства, а ми, винні, отримали виправдання, наче прожили його досконале життя. Дар Божий – це сам Ісус Христос, Його втілення, безгрішне життя, жертва на хресті та славне воскресіння. Усе, що Він зробив, мало одну мету – усунути перешкоду гріха і відкрити нам шлях до спасіння. З його народження почалося виконання найбільшої Божої обітниці – прийшов Спаситель, шлях до вічного життя. Павло пояснює, якщо, будучи ворогами, ми примирилися з Богом через смерть Його Сина, то тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Але як прийняти це спасіння? Багато хто думає, що все залежить від наших вчинків чи добрих справ, але це не так. Ми всі згрішили, і Павло каже прямо: благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Жодна добра справа не здатна повернути нас до Бога, бо гріх відділив кожну людину. І лише один може подолати цю прірву – Ісус. Він сказав: «Я – двері. Хто війде через мене, спасеться». І остання точка цієї дороги – особисте рішення. Якщо вустами визнаєш Ісуса Господом і віруєш у серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Це не просто знання, що Ісус існує. Це віра в те, що Він – Син Божий, посланий Отцем, щоб заплатити ціну за гріхи всього світу. Павло закликає відкрито визнати Ісуса Царем і вірити, що Його смерть – не символ, а повна й остаточна плата за наші гріхи, минулі, теперішні й майбутні. Але віра – це не просто слова. Це покаяння, відвернення від гріха, повна довіра та відданість Йому. Це акт віри, який змінює все. У ту мить, коли ми визнаємо, віримо й віддаємо своє життя Йому, ми стаємо дітьми Божими. Павло каже: ви прийняли духа усиновлення, яким кличемо «Ава, Отче». Це є чудо спасіння, коли вороги Божі стають Його дітьми, улюбленими й прийнятими. Ми вже не чужі, а члени Його родини.
Ми можемо приходити до нього будь-якої миті, знаючи, що нас люблять безумовно. Це є мета цього шляху – перехід від засудження до благодаті, від смерті до життя. Адже саме про цей скарб говорив Ісус: «Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі». Так пролягає римська дорога, яку показав апостол Павло, проста, але глибока, що веде від правди про гріх до слави спасіння. А ти вже зробив свій крок по цій дорозі, від темряви до світла, від смерті до життя. Це стало реальністю людства від самого Адама. Гріх увійшов у світ, і разом із ним прийшло засудження, яке торкнулося кожного з нас. Але ця дорога не закінчується у темряві. Там, де все здавалося втраченим, Бог простягнув руку і дав незаслужений дар – вічне життя в Христі Ісусі. Остання позначку на карті запрошує кожного зробити особистий крок, визнати Ісуса Господом і повірити серцем, щоб отримати найбільший скарб – життя вічне в Царстві Божому. Коли апостол Павло завершив своє послання, він відправив його до Риму, сподіваючись, що воно зцілить поділену церкву. І справді, чужинці, вигнанці, ті, хто ніколи не відчував себе частиною Божого народу, вперше почули, що спасіння належить і їм. Їхні очі наповнилися світлом і надією. Але Павло писав не лише для єднання. Він готував шлях. Рим тоді був серцем світу, і Павло мріяв дістатися туди, щоб із цього міста понести Євангеліє далі, туди, де ще не чули про Ісуса. Через певний час він таки прибув до Риму, але вже як в'язень. І навіть у кайданах він продовжував робити те, що робив завжди – проповідувати добру новину. 2 роки під домашнім арештом він приймав усіх – юдеїв, язичників, воїнів, книжників, кожному говорив про Христа. Але після великої пожежі, коли Нерон звинуватив християн у руйнуванні міста, почалися жорстокі переслідування. Спочатку розіп'яли Петра, а потім прийшла черга Павла. Як римського громадянина, його не могли розіп'яти, тому стратили мечем. Його вивели за місто, Остійською дорогою, у віддалене місце, де страчували засуджених. Павло не тікав, він знав, що настав його час. У вологій камері він написав свої останні слова: «Я звершив добрий бій, скінчив біг, зберіг віру. А тепер мені готується вінець праведності». Він не боявся. Його серце було наповнене довірою до Бога. Він зустрів смерть спокійно, з вірою та посмішкою. Павло схилив голову, меч блиснув, і його дух вознісся до неба. Ми бачимо цю відданість у тих, хто поклав життя у Божі руки. Саме тому учні Христа співали навіть у кайданах і йшли на смерть із миром у серці. Вони пізнали таємницю: коли твоя воля єднається з Божою, жодні страждання цього світу не можуть тебе зламати. Павло не був серед 12 апостолів, але став одним із головних стовпів християнства. Його послання досі ведуть Божий народ, а його свідчення лунає й сьогодні: «Живу вже не я, а Христос живе в мені». Але його місія ще не завершена. Христос помер за всіх, але багато хто його відкинув, а мільйони досі навіть не чули його імені. І сьогодні мільйони не знають, хто такий Ісус. Наше покликання – нести світло Євангелія у кожен куточок землі. Ми маємо говорити, співати, писати, проповідувати, щоб істина про Христа дійшла до всіх.
Це наш святий обов'язок – нести добру новину туди, де ще темрява. Ісус помер за весь світ, і Його жертви досить, щоб спасти кожного. Але якщо люди не почують, як вони повірять? Тому ми повинні діяти, нести Євангеліє туди, де ще немає світла, щоб жодна душа не залишилася без надії. А ти готовий стати голосом, який несе світло туди, де ще панує темрява? Це послання – одне з найсильніших, які тільки можуть пролунати. Воно здатне змінити життя. Це найбільша історія любові, коли сам Бог прийшов у цей світ, щоб відновити наш зв'язок із Ним, очистити нас від гріха і врятувати від вічного осуду. Якщо ти маєш лише одне послання, яке можеш передати світові, нехай це буде воно. Є багато релігій, але жодна не може спасти. Ні добрі справи, ні жертви, ні обряди не відкриють двері на небо, лише Ісус Христос. Він сказав чітко: «Я дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». У його словах немає двозначності. Ісус – єдиний шлях до Бога, єдиний Спаситель, єдина надія. Без Ісуса немає прощення, немає надії, немає вічності з Богом. Але коли Христос входить у людське серце, усе змінюється. Він приносить мир серед бурі, радість серед смутку, силу серед невпевненості. Бо Ісус – не лише двері на небо. Він – наш приклад, наше світло, наш шлях. Його життя було свідченням любові, покори й жертовності. Він показав, що справжня сила не у владі, а у смиренній й повній довірі до Бога. Навіть коли його відкидали, принижували й розпинали, він не звернув зі шляху. Він показав, що справжня велич полягає у служінні, що любов навіть до ворогів, а прощення безмежне, 70 разів по 7. Він довів, що вірність Богові не означає відсутності випробувань, а гарантує, що ти ніколи не залишишся сам. Любити, як Ісус, це найвищий і найвимогливіший шлях. Він учив не лише любити тих, хто нас любить, але й благословляти тих, хто нас проклинає, і молитися за тих, хто нас переслідує. Ісус не просто відкрив шлях на небо, Він запрошує нас іти поруч із Ним уже зараз, жити вірою, що змінює серце, і любов'ю, що перетворює життя. Він навчає, що справжній успіх не у славі й не у багатстві, а в умінні служити іншим і відображати характер Бога у всьому, що ми робимо. І саме в цьому наша справжня надія. Яким би темним не був момент, якою б сильною не була буря, Ісус залишається нашим непохитним фундаментом. Його життя доводить, що послух Богові завжди веде до перемоги, бо його мета вічна, а його любов незмінна. З Ісусом ми ніколи не самі, і завжди є шлях уперед. Якщо ти вдячний Богові за його найбільший дар, вічне життя, залиш коментар і напиши «Слава Богу за спасіння». Не тримай це послання при собі, розкажи про нього своїй родині, друзям, близьким. Поділися цим відео. Нехай ще більше людей дізнаються про послання до римлян і відкриють істину, що змінює серця. А тепер просто подякуй Богові. За життя. За любов.
За Ісуса Христа. Йому уся слава, честь і хвала на віки віків. Амінь.